Вітаю, шановні глядачі, на нашому каналі. У ремонті у нас ось такі прикольні лодочки, фірмові, повністю шкіряні. Шкіра дуже тоненька, якісна, м'якенька. Тут все шкіряне, підошва шкіряна, ось навіть відмітки ці, це все шкіра. І клієнтка правильно зробила. Пару раз взула, каже, та хоче одразу поставити профілактику на ось цю передню частину підошви. Ми підберемо тоненьку зносостійку, якісну профілактику, буде вона бренду Bizel. Домовилися, будемо ставити чорний колір. Отже, отак ось цю частину ми захистимо. Звичайно, це ми зробимо на обидвах. Набійки попросила не ставити. Як це все зробимо, у другій половині ролика покажемо вам результат, як буде виглядати. Додивіться до кінця. Ну що ж, шановні глядачі, закінчили ми робити це замовлення. Нагадую, принесли нам ось такі лодочки. Дуже якісна, тут шкіра, верх, все шкіряне. І клієнтка попросила одразу поставити профілактику. Одразу захистити передню частину підошви. Правильно зробила, що одразу принесла. Всього пару разів взувала, каже, набійки домовились, не міняємо, тільки профілактику чорного кольору. Домовилися, будемо міняти. Як бачите, ми підібрали тоненьку зносостійку профілактику бренду Bizel. Все замінили, ось так це все виглядає. Ну, прикольні вони, вони такі, дуже легенькі, отже, буде дуже носитися зручно. Отже, закінчили ми це замовлення, тому будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи разом з профілактикою п'ятсот гривень. На все добре, до нових зустрічей.